Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, завдяки яким ви проходите трансформацію і стаєте найщасливою вашого життя. Зараз знижка сімдесят відсотків. Вау, до вас стільки всього поспішає і зараз, і завтра, і післязавтра. Дівчата, по-перше, до вас поспішають гроші. Я всіх вас з цим поздоровляю, тому що краще плакати про нещасне кохання в Мерседесі, ніж в маршрутці. Дівчата, мільйон відсотків так. Так, що ще з вами станеться в ці дні? Вісім жезлів. До вас якось неочікувано щось прийде, причому здійснення якихось бажань, на які ви вже не чекаєте. І знаєте, це буде як із-за кута. Неочікувано, через вісім годин, у кого через вісім хвилин, через вісім днів, восьмого числа або вісімнадцятого, максимум двадцять восьмого. І що ж це буде? Четвірка жезлів, дівчата, пропозиція руки і серця. Або пропозиція жити разом під одним дахом. У кого як? Напишіть, чи знаєте, хто це може бути? А хто це буде робити? Це буде робити чоловік, зразу кажу, який якось буде за статусом е, вище, ніж ви. Він буде виступати меценатом або спонсором в прямому змісті цього слова. Або це буде людина, у якій, е, як говориться, в крові є допомога жінці. Тобто це не той чоловік, якому треба казати, жінку треба кохати саме через вчинки, їй треба допомагати. Він сам це розуміє і сам це з радістю робить. Що ж це за чоловік? Аркан помірність, класний. Чоловік спокійний, дівчата. Чоловік емоційно врівноважений. У нього немає емоційних гойдалок. Ще про нього. Трійка пентаклів. Ви можете з ним познайомитись на роботі. Тому, коли якісь пропозиції будуть, йдіть в них. Або ви почнете з ним будувати стабільні зразу, розумієте? Це людина, яка скаже вам зразу, давай будувати стабільні і надійні стосунки. Ще про нього. Про нього людина, яка, в принципі, з собою бореться, людина, яка знаходиться в суперечках і тут точиться у нього внутрі, боже, всередині його боротьба. А щодо чого боротьба ця точиться? Він знаходиться в обмеженнях, дівчата, щодо спілкування і бачення. І ми зараз одна думка випала. Дівчата, дивіться.
Це чоловік, король Пентаклів, чоловік стабільний, чоловік надійний. У когось з вас це може бути ваш чоловік, якщо ви заміжня. І ви могли цю людину ввести в обмеження щодо спілкування і бачення з вами. Розумієте? Тобто у когось це буде чоловік із минулого. Я правильно кажу, вищі сили? Так, Ханочка кажуть, це буде чоловік, який в свою чергу не дав вам тих емоцій, на які ви сподівалися. Так, по колісниці він пішов своїм шляхом і, і він пішов заробляти гроші. До речі, дівчата, у нього була мета, коли заробляв гроші, щоб ці гроші допомогли йому безпосередньо щодо побудови стабільних і стосунків, стабільних і надійних стосунків з жінкою, що за косноязичие зранку. Так. Але людина хитрувала, маніпулювала, обманювала, тут і серце вам розбила, була егоїстом ця людина. Тепер кохання до вас полихає. Напишіть, чи готові взагалі поновити відносини з колишнім, а у кого буде новий, не хочете колишнього, ви можете його не приймати. Ми долю робимо самі, зразу кажу. Е, а чи готові ви, якщо це новий чоловік, зразу з ним піти жити? Мені дуже цікаво, люблю вас, дякую, що заказуєте мото, добратись в мою групу Telegram.